Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині будемо говорити про дуже актуальну тему, тобто фактично про трансформації, про ті зміни, які відбуваються навколо нас, і які змушують нас приймати якісь рішення і швидко-швидко рухатись. От, власне кажучи, цьому допомагають трансформаційні ігри, які вигадала, є автором наш психолог, гість студії, ігропрактик Ірина Шейгас.
Доброго вечора.
Добрий вечір, пані Ірино. Так все-таки, наскільки актуальні ці ігри і чому вони актуальні саме в цей момент? Тому що я розумію, що є попит, є пропозиція. Значить, ігри трансформаційні – те, що треба. Саме люкс в цей такий нелегкий час.
Для мене і не тільки для мене, це саме те, що потрібно на сьогодні. Я в цьому вже 2 роки працюю. За цей рік зробила досить великий крок в своєму розвитку і розвитку професії. І це потрібно, тому що є люди, яким це потрібно. Тому є спрос і є пропозиція.
Так, я ж кажу, так.
Є досить багато, велика кількість людей, які прагнуть розвитку, прагнуть самопізнання, прагнуть змін, якісних змін в своєму житті і шукають інструменти, як це можна зробити.
Але часто зміни відбуваються і без нашого бажання. Може, хтось просто не може ніяк пристосуватися до того, що зараз так час все швидко змінює.
Те, що зміни відбуваються без нашого бажання, це факт. От для того і існують трансформаційні ігри, щоб зміни відбувались за бажанням, щоб вони відбувались легко, щоб вони відбувались на користь.
Тобто виходить, що не так, що доля схопила тебе як кошеня і так, ти будеш їсти це молоко, ти будеш його їсти, там, те, а ти...
А я вам більше скажу, чим більше ми починаємо противитись, тормозити, тим більше доля нас починає в те молоко, як того котика, окунати.
<laughs>
Коли ми перестаємо проявляти супротив, коли ми віддаємося життю, тим подіям, які відбуваються, легко сприймаємо їх, все легко відбувається, зміни відбуваються легко.
Угу. Ну, але насправді це фактично вийти з зони комфорту, і багато хто не хоче цього робити, тому що ми звикли жити саме отак, отак, отак. А мені зараз доведеться робити ще якось інакше, я не хочу.
Зона комфорту – це поняття досить таке нетривіальне, тому що зона комфорту тільки називається зоною комфорту. Зазвичай в цій зоні комфорту є Дуже багато підводних течій, каміння, незручностей.
То, ну, наприклад, які?
Людина може бути повністю незадоволена тим, що відбувається в її житті. Професією, роботою, рівнем заробітку, умовами життя, але це її зона комфорту, в якій вона знає, що вона тут і вона знає умови.
Тобто виходить, що вона невдоволена, але чіпляється всіма силами саме за цю ситуацію.
Руками і ногами так, чіпляє, тому що вона знає, нехай їй недобре, але вона знає, як це. А якщо вийти за зону комфорту, там щось нове, щось невідоме, як це буде відбуватися, як людина буде з цим справлятись, але не спробувавши, ти ніколи не знаєш, ти ніколи не зрозумієш, що є краще для тебе, що є більше можливостей, є більше варіантів, що за дверима є світ. І іноді потрібно виходити з цієї своєї маленької комнатушки, в якій ти звик жити, звик існувати, а за дверима там всесвіт, там цілий живий, яскравий світ, дуже багато цікавих людей, подій. І просто потрібно іноді набрати сміливості і рухатись вперед.
Тобто я розумію, що гра, яку ти вигадала, фактично, гри, ігри, тобто їх скільки в тебе зараз?
У мене зараз моїх авторських є ігор 4.
Так, і саме ці 4 гри, вони підштовхують людину прийняти якесь рішення. Таким чином вони діють, чи як?
Ці ігри, вони всі різні, але всі вони,
Так, можливо, треба трошки розповісти про них.
можливо, <laughs> потрібно. Ігор взагалі є дуже багато. Це дуже велике поле, дуже великий простір трансформаційних ігор, в якому,
Так, це правда, у нас вже навіть була на ефірі психолог, яка працює саме з ігрою.
тим більше ви вже освічені в цьому питанні.
Так.
Да, є їх дуже. Коли я сама поринала в цей світ, він був спочатку маленьким, зараз він для мене як безмежне море, тому що дуже багато авторів по всій Україні, які пишуть дуже чудові, дуже дієві інструменти, які допомагають людям вирішувати свої питання. Моя перша авторська гра називається «Еквілібріум. Рівновага життя». Вона про рівновагу життя, про те, що ми в житті робимо так або не зовсім так, що нам допомагає рухатись, що нас тормозить. Ця гра допомагає подивитись, вийти трошечки за свої межі, подивитись на це відсторонено, на своє життя, побачити, що відбувається. Тобто такі...
Але, наскільки я знаю, ми трошки грали в цю гру, ну не трошки, от справді пройшли всі ці 3 кола еквілібріума. Все-таки мова йде про вміння брати і віддавати.
Так, в основу гри заложено два звичайних людських навички, дві звичайних людських навички – приймати, брати або віддавати і звільнятися.
Ну, як це працює?
Для того, щоб отримати в житті, спочатку потрібно дати. Це є такий життєвий закон, закон Божий, як завгодно його можна називати, всесвітній закон.
Для того, щоб отримати, спочатку потрібно віддати. І людина живе в цьому балансі. Ми щось віддаємо, щось пускаємо в життя. Для того, щоб отримати, потрібно звільнити місце. Та, наприклад, лишити минуле в минулому, врешті-решт не тягнути її за собою і дати можливість новому, свіжому враженням, новим людям зайти в ваше життя. Це потрібно дозволити. Навіть іноді досить часто на іграх приводжу приклад про допомогу. Як часто ми хочемо, вміємо, прагнемо допомогти іншим людям, допомогти від просто піднести сумку, допомогти грошима, допомогти порадою. І як часто ми не вміємо для себе попросити допомоги і найголовніше прийняти цю допомогу. Коли інші люди, чужі або знайомі нам, від душі хотять, прагнуть допомогти.
А ми впираємося.
А ми впираємось, да, тому що ми самостійні, ми хочемо все самостійно, ми хочемо я сам. І, на жаль, не даємо можливості зайти в наше життя.
Тобто, виходить, це не про те, що ми маємо багато всього віддавати, там допомагати, це трошки інше.
Це інше. Це про те, що вміючи допомагати іншим людям, ми так само маємо вміти приймати допомогу для себе. Тільки так ми будемо легко рухатись по житті. Тільки так ми будемо в потоці, тільки так у нас буде все виходити, як музика. От коли ти талановито граєш на фортепіано і музика лється, отак само буде протікати життя. Якщо ти будеш легко допомагати і легко приймати в своє життя подарунки, будь-що. Приймати знання, віддавати ті самі знання, бо ми можемо нескінченно приймати, приймати, читати, вчити.
І віддавати так само нескінченно.
Да, але наступає час, коли потрібно поділитися. Я вже знаю, я можу поділитися. Отак наразі я ділюся тим, що знаю, ділюся своїми інструментами з тими людьми, які приходять до мене грати, працювати, приходять за порадою. Хто за чим приходить? Хто за змінами, хто за порадою, хто за розрадою, хто за ресурсом.
А яку може дати пораду гра?
Гра дає можливість подивитись на своє життя під новим, зовсім іншим кутом. Тому що ми, коли живемо, ми знаходимося всередині. А гра дає можливість подивитись на своє життя як на кіно. Ніби ти сидиш в кінозалі і на великому екрані бачиш, що відбувається в твоєму житті. Ти можеш подивитися назад, подивитися в минуле, таку ретроспективу, що ти напрацював, що ти отримав, який ти маєш наразі ресурс, оцінити себе. Тому що досить багато людей, напрацювавши, маючи величезний досвід, на жаль, не цінують те, що мають. А потрібно просто, звичайно, написати на листочку, що, які мої досягнення, що я знаю на сьогоднішній день. І людина розуміє, Боже, да
Я супер!
я супер, я молодець, я можу рухати гори, але я чомусь цього не роблю, бо тому що не впевнений в собі, але ж я вже можу. І іноді достатньо просто зрозуміти і побачити.
І от це допомагає зробити трансформаційна гра. Коли ти робиш крок в сторону і відсторонено дивишся на те, що відбувається. Тому що коли ти граєш, ти граєш про себе і ніби і не про себе. Ти дивишся на гру.
Ну, тому що це гра.
Це гра, да. Ми не зобов'язує.
Вона ні до чого не зобов'язує.
Ми полюбляли грати в дитинстві, дорослі так само полюбляють грати, включається азарт, включається жага до інформації, до знань, до розгадати загадку, дойти до фіналу.
Ну, особливо, коли ця загадка ти сам, то це взагалі супер.
Да. І коли в процесі гри відбувається дуже багато таких підтверджень, синхронізації, коли людина говорить, говорить, тут витаскує карточку, в якій написано буквально те, що він тільки що озвучував, і мене клієнти питають, а як так може бути, а звідки вона знає? І тоді пояснює, що є
Поле.
інформаційне поле, є ігрове поле. Ми всі разом, учасники, зібралися за цим столом, створили ще певне поле, наше енергетичне, інформаційне, в якому все пов'язане. Не буває в грі, не буває випадковостей.
Ну. Ірино, ну це якось далеко від психології, це є щось таке езотеричне більшою мірою. І власне кажучи, у грі ми застосовували руни, тобто це взагалі чиста езотерика. І те, що ти кажеш, коли людина думає, але і воно потім в картах і показується, значить це точно не щось таке, ну це не психологія.
Тут все залежить від того, від системи вірування людини, яка грає, яка прийшла грати. Якщо людина вірить в езотерику, вірить в руни, в таро, в якісь такі магічні штуки, для неї це буде спрацьовувати.
Ну, а зараз би почули тебе християнські священники, зараз би анафемі піддали би.
Для неї це буде спрацьовувати саме так. Якщо людина вірить в те, що є людська психологія, є наше спільне колективне несвідоме.
Так, це точно. Це якраз межі, справді, психології.
Ми всі, це межі психології, ми всі знаходимося в ньому.
<laughs> Так.
І інформація зчитується з людини. Ми навіть зараз з вами спілкуючись, та, відбувається наш з вами такий обмін інформацією.
Обмін, так.
Да, ви читаєте її з мене, я читаю її з вас, навіть перед тим, як відбувається вербальне словесне спілкування.
Так.
І то саме відбувається в грі, на рівні відчуттів, на рівні розуміння, на рівні інтуїції. Інтуїція, відчуття – це не езотерика, це наше життя, це те, що ми проживаємо кожного дня. І тому, який приходить учасник, от як не буває випадкових груп ігрових, не буває.
Правда?
Завжди за ігровим полем збираються ті люди, яким потрібно бути в цей час в просторі один одного.
Це щось таке, як міст короля Людовика, коли всіх зібрали на мосту і він завалився. Тобто вони не випадково були <laughs> зібрані в цей час.
Не випадково були зібрані там. Так, не буває. Гра починається в момент прийняття рішення пограти. Коли людина дзвонить до мене або для себе внутрішньо приймає, що я хочу пограти в трансформаційну гру, можливо, якщо вона ще знає в яку, Це ще краще. Гра починається саме в той момент. В житті починають складатися певні обставини, зустрічаються певні люди. Може позвонити людина з минулого, за якою вже давно і думати забула, але вона дотична до того і вашого питання, запиту, да, на який наразі назрів, для того, щоб його пропрацювати через трансформаційну гру.
Що ви саме хочете вирішити, так?
Тобто світ навколо вас починає
Це як вороночка така закручується вже, так?
вирувати в ритмі трансформації. Ви готуєтесь, кожен учасник отримує від гри ровно стільки, скільки він готовий. Гра ніколи, для мене дуже важливий факт екологічності гри.
Що це таке?
Оскільки незрозуміле поняття, оскільки я психолог, я в трансформаційні ігри прийшла з психології.
Трошки незрозуміле таке поняття, правда? Угу. Ти маєш на увазі, що це не має бути чогось травмуючого?
Да. Трансформаційна гра, ігровий процес, він не має травмувати людину. Людина має екологічно зайти в гру, екологічно з неї вийти. Вона не має бути розібрана в пригніченому настрої, з піднятими і невирішеними питаннями. Трансформаційна гра, вона не лікує, не потрібно плутати терапію і трансформації, які відбуваються з людиною в процесі гри. Тому що в процесі трансформаційної гри людина може пограти і побачити певні питання, з якими було б непогано їй звернутися і попрацювати далі з гарним консультантом, якого вона для себе вибере, да, по своїм внутрішнім відчуттям. Але гра не лікує. Хоча в моєму випадку були, оскільки кожен майстер притягує до себе своїх учасників, і враховуючи, що в мене є досвід терапевтичний, досить немаленький, було по-всякому. І іноді буває так, що в процесі гри в людини відкривається питання, яке в процесі гри ми намагаємося вирішити для того, щоб людина ціла, ресурсна вийшла з цієї гри, задоволена і рухалась далі.
Але в будь-якому випадку людина, яка приходить на такого шталту гру, вона має вже мати якесь питання. Тобто щось вона хоче почути.
Да.
Це те, що ти кажеш, що вона вже має бути готова на цю гру. Бо, може, прийшла, де ти не знаєш, що ти, власне кажучи, спитати хочеш.
Да, вона має... Є такі клієнти, є такі учасники, які приходять просто за цікавістю.
Угу.
Мені цікаво, я хочу подивитися, що це.
Я про це чула.
Да. Бувають такі. А бувають такі, які вже є такі вже закорінілі ігруни, які приходять грати.
Що, серйозно? У нас в Хмельницькому таких багато?
Навіть в Хмельницькому є небагато. В нас в Хмельницькому цей осередок тільки-тільки розвивається, розростається. От наразі у мене народився невеличкий проєкт, який допоможе трошечки популяризувати цей інструмент, тому що я його дуже люблю, він дуже корисний.
Так званий психологічний клуб, клуб трансформаційних ігор, так, в якому ми будемо зустрічатися з групою, яка от зараз формується раз в місяць.
О, супер.
Це буде така трансформація довжиною в рік.
В довгий період якийсь.
Це буде 12 ігор, 12 місяців.
А, в рік.
Ми подивимось, з чим, з якими бажаннями, запитами, в яких станах людина заходить.
Це як, це як перед Новим роком сказати, я хочу те-то, те-то, а потім уже через рік подумати, а що ж ти, власне кажучи, хотів, і в результаті що з цього вийшло.
Да. А що сталося? Да. Але ми будемо працювати на досягнення цих запитів на розвиток.
Це дуже цікаво.
Це буде 12 ігор. Там включаються свої, ми ігропрактики дуже полюбляємо різні ігрові штучки, різні інтриги, сюрпризи, такі механіки. Це вже ніби як повітря для нас.
О, вже хочеться вступити до цього клубу. А поки що, Іринко, зараз наш режисер покаже нам відео про ще одну гру твою.
Угу. В итоге понимает, ну а что же в истине?
Один. Опять не то.
Карти, фішки, кубики і багато гравців. Це перехід, непересічне дозвілля та ще й можливість подивитися на самого себе під іншим кутом. Розробник гри, психотерапевт Ірина Шейгас розповідає, їй доводилося багато спілкуватися з людьми, які загубилися у житті і не знають, куди рухатися далі. Трансформаційна гра для них стала справжнім рятівним колом.
Дуже багато моїх клієнтів приходять наразі і говорять, я не знаю, що робити. Я не знаю, що мені далі робити, тому що вже не цікаво, не хочу, я застряг. А вперед хочеться йти, хочеться хто нову професію, хто сім'ю, хто що, і от так навмання, на помацки рухається. І от в мене народився переход.
Участь у трансформаційній грі не потребує особливих вмінь, та ще й підспудно допомагає чітко формулювати мету і шукати власні острахи, щоб у майбутньому не наступати на ті ж граблі.
Ну, мені здається, що така трансформаційна гра в першу чергу вчить правильно формулювати і чітко свою позицію і питання, ну, що дуже важливо для журналіста. Гра вчить бути чесному сам собою. Це дуже, як на мене, дуже важливо.
Ця гра допомагає зрозуміти, хто винен, на якому етапі ми зупинилися, чи потрібна нам була ця зупинка, що її спричинило, і як з цієї самої зупинки рушити далі, аби все-таки досягти тієї мети, яку ми для себе поставили.
Хоча перехід і стимулює озвучувати власні проблеми, гра гуманістична і головне, каже Ірина Шейгас, вчить дивитися далі.
Ми називаємо це такий бінокль, там, подивитись в майбутнє, трошечки його спланувати і не йти на осліп, а рухатись вже свідомо, знаючи, що може бути, які можуть бути камінці, які можуть бути помилки. І в цих іграх все відбувається через усвідомлення.
Трансформаційна гра зараз популярна не лише в Україні, а й у Білорусі, Казахстані та Узбекистані. Головне для учасників – мати вдосталь часу, бо одна сесія може тривати більше 3 годин.
Я розумію, що гра ця називається «Перехід», і вона саме про цей довгий шлях, коли від старого себе до нового себе переходиш. От наскільки може бути він тривалий?
В кожного по-своєму. Навіть в цю гру закладено той момент, що для когось потрібно освоювати мистецтво маленьких кроків і йти потрошечку, step by step, по маленькому кроку.
Step by step.
А для когось життя дає можливість і готовність рухатись швидко, стрімко, великими кроками. Але це не факт, що той, хто рухається повільніше, буде довше проходити свій перехід.
Правда?
Були такі ігри в мене, що людина, яка рухалась найповільніше, то кубік в грі вирішує, поясню трошечки, кубік в грі вирішує момент швидкості руху і дає можливості.
Так. Угу.
Кубік – це така штука, вона дуже важлива в трансформаційних іграх. То от в переході є 3, 6 і 9-гранний кубік. Трієчка – це мінімальний крок, шістка – середній, дев'ятка або 10-гранник – це найбільший.
Ну так, то так, в чому це ж логіка тоді? Якщо ти ж дев'ятки всі в тобі випали, і ти швидесенько-швидесенько досягнув.
Досягнув. Були такі ігри, коли людина з трьохгранним кубіком досягала своєї мети за 2-3 кроки. І навпаки, люди, які мали можливість рухатись швидко на 9, не могли закінчити гру на протязі
Швидко. Про що це свідчить?
4-5 годин.
Ого!
Це свідчить про готовність внутрішню до змін.
Ну, це наша тема, яку ми сьогодні якраз з тобою анонсували.
Так, це наша тема про внутрішню готовність. Життя іноді дає певним людям, не всім, комусь дає можливості стільки, і людина хапається за них і бере до останнього, а комусь дає ось стільки, а людина бере тільки так. На жаль, не розуміючи, не бачучи, не вміючи просто взяти на повну і те, що тобі пропонує життя, те, що тобі пропонує Всесвіт.
Те, що тобі дано. Ну, мені здається, це цікава тема. Ірино, я знаю, що наступна гра на виході, і вона якраз буде налаштована на бізнес-середовище. Це яким чином? Це пограти в цю гру і вирішити, чи ти там заробиш бабільця трошки більше, чи ні, чи як взагалі це?
Є в трансформаційних іграх є досить багато різних напрямків, є психологічні, є езотеричні, про які ми вже сьогодні говорили, є ще бізнес-ігри, які спрямовані на та гра, яку я зараз вже розробила, вона вже пішла в друк.
Так. Так, в чому ж воно? В чому?
Ця гра називається As Is. Вона, якщо на українську, як є. І ця гра дає можливість подивитись на свої справи, як вони є. Наприклад, ти займаєшся, важливо, ти займаєшся бізнесом маленьким, великим, середнім, будь-яким.
Ну, це завжди дуже важливо в бізнесі, насправді.
Є в тебе люди підлеглі чи немає, чи ти сам собі газда. В тебе є певні плани, задачі, які ти Виконуєш, досягаєш, хтось отримує більше прибутку, хтось запускає якийсь новий продукт в лінію, хтось планує розширення. І завжди всередині цієї глобальної задачі є маленькі дії, підзадачі, кроки, які потрібно. Ось ця гра дає можливість подивитися, наскільки правильно відбувається планування, наскільки правильно вистроєна логіка того чи іншого руху до.
Угу, навіть так. Руху до вищої мети.
Та. Тому що досить часто іноді те, що потрібно зробити в кінці, робиться на початку.
Виходить, що так, так?
Щось взагалі не потрібно робити, бо то зайві рухи. Ця гра дасть можливість подивитись на ситуацію, як є.
І тим більше мені здається, що багато хто взагалі от перебуває в цих шорах, от я це роблю, і ти так от закрився, і от робиш, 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 але справді тут якраз цінно подивитися збоку на те, що ти робиш, і до чого ти, власне кажучи, ідеш.
Подивитись. Так, і гра буде давати певні свої ключі, розуміння, бачення.
Але це може бути колективна гра, тобто можна зібрати такий невеличкий корпоративчик і пограти в гру.
Так. Так,
Як воно є?
наразі ви прям читаєте мої думки. Наразі я заходжу саме, да, від психологічних ігор до бізнес-ігор. І є така думка, є таке бажання займатися консалтингом. Консалтингом саме тому, що в мене є досвід проведення тренінгів, бізнес-тренінгів, оскільки в моєму звичайному <laughs> житті, не пов'язаному з трансформацією, я HR, менеджер з персоналу, я працюю, я працюючий HR, я знаю
Ну, бачиш, як все просто. А ми там написали якийсь там ігроман чи ігропрактик, а виявилося, що менеджер з персоналу.
ігропрактик. Я вже, да, якщо раніше я не знала, де більше, де, да, то наразі це вже просто все зливається в єдиний поток.
Так насправді воно дуже пов'язано.
І я не можу сказати, де я більше. Більше я менеджер з персоналу, чи я більше психолог, ігропрактик. Це все, я працюю з людьми, і це все для мене вже є єдина мета, моя місія, яку я виконую в своєму житті. Тому зараз наразі є таке бажання запускати корпоративні такі тренінгові ігри, які можна якраз брати на будь-яке підприємство від одного до, ну, гра поміщає від 1 до 10, це максимум, для того, щоб це було продуктивно. І через ці ігри можна діагностувати персонал, діагностувати середовище, яке на підприємстві склалося, працювати з командотворенням, працювати з підбором, правильним підбором і пошуком персоналу.
Правда? Ой, бачу, що коли вже люди це почують, багато бізнесменів вже захочуть у себе отак от все продіагностувати, наскільки здорові їхні команди.
Ну, наразі в тій компанії, в якій я зараз працюю, ми це використовуємо, тому що ми все, що буде виходити далі в люди, що ми будемо пропонувати, ми все тестуємо на собі, ми через все це проходимо, проживаємо, тестуємо.
Ну, прекрасно, так воно і має бути.
Так, тому що тренінговий простір, він вже, ну я б сказала так, що вже трошечки приївся.
Так, застарів.
Такі звичайні тренінги, їх дуже багато, дуже перенасичений ринок, дуже інфобіз, він розвивається досить стрімко і потрібно бути постійно
Угу. Тобто щось новеньке в тренінгах, от воно.
в струї, так, потрібно бути в тренді. І ось трансформаційні ігри, саме бізнес-спрямування, це досить гарний якісний інструмент, тому що дозволяє досить швидко вирішити дуже велику кількість питань, побачити, зрозуміти, усвідомити і далі відкоригувати.
Насправді це супер. Ірино, у нас вже ефір добігає до кінця, і все-таки, що би ти хотіла сказати нашому глядачеві, ну такий якийсь меседж невеличкий, як ігропрактик, психолог, що їм треба робити зі своїм життям, може в період особливо адаптації до цих змін, про які ми говорили спочатку?
Я би хотіла, от перше, що мені приходить на язик, да, сказати про сміливість. Будьте сміливі. Не бійтеся відкривати двері в новий досвід, в нові враження. Іноді достатньо просто спробувати для того, щоб розуміти, ваше чи не ваше, потрібно чи не потрібно. Перед сміливими відкривається дуже велика кількість можливостей.
Так, ну як мінімум тричі треба стукати, кажуть. <laughs> Правда?
Іноді достатньо <laughs> одного разу для того, щоб відкрили. Тому сміливість, вона вирішує все. Якщо ти не сміливий, ти можеш досить довго чекати, поки до тебе прийдуть і тебе покличуть, так ніхто і не прийде.
Угу. І в цей момент переженуть тебе більш сміливіше.
Так, конкуренція ніхто її не відміняв. Якщо прагнете якісних змін, потрібно діяти. Для себе потрібно робити, починати робити з маленького кроку, дії, прохання, будь-чого потрібно робити, тому що під лежаче каміння, на жаль, вода не тече, і тільки з бажання щось змінити, на жаль, зміни не відбуваються.
Так.
Тому я досить часто своїм клієнтам говорю, зараз до глядачів звертаюсь, якщо ви маєте бажання змінюватися, починайте робити.
Сьогодні.
Будьте сміливі. Сьогодні, не відкладаючи на завтра чи післязавтра.
Ну що ж, дякую. Дякую за гарний ефір. А глядачам кажу, не забувайте, що життя – це рух, а рух – це зміни. До побачення.